Плівка, щоб не пошкодити, звичайно, тільки от ми його отримали і певним чином хочемо вам показати. Це німецький клуб Айнтрахт з Франкфурта.
Ще з запахом свіжої фарби. Співзасновник музею футболу Хмельницького Олександр Свідерський тримає у руках 56-й за ліком щит. На ньому логотип клуба представника Бундесліги, минулорічного переможця Ліги Європи.
На прапорі Німеччини ось такий от логотип. Прізвисько переводиться «Орли».
Усі щити, представлені у музеї футболу, виконані в одному стилі та розмірі. Це 30 на 45 сантиметрів, вага до 2 кілограмів. В основі – деревина. На кожному щиті логотип на тлі прапора країни, також неофіційна назва команди. На виготовлення однієї роботи йде місяць часу.
Всі топ-команди майже за виключенням деяких вже зроблені, тому робляться команди топові, десь які в маленькі країни, які не є топовими в Європі, але є топовими в своїх державах. І перші там, скажімо, там і Данія, і Туреччина, і Греція та інші країни. Дуже кропітка робота, якби, ну, я кажу, що це досить точна копія тих логотипів, які використовує на сьогоднішній день той чи інший клуб, європейський чи південноамериканський.
Виконує роботи майстер з Кривого Рогу Олег Саденєв вручну разом із Олександром Свідерським є прихильниками футболу. Нині об'єдналися у творчий тандем. Співпраця розпочалася 3 роки тому зі щита з логотипом київського «Динамо». Донедавна усі роботи були сховані від очей вболівальників. Нині на чільному місці у музеї футболу.
Кажу точно, що в нас наша колекція відрізняється від тих інших колекцій, які робить наш друг Кривого Рога. Це точно ми відрізняємося, тому що в нас логотипи європейських та інших клубів. Я бачив, що є українські клуби виконані, але щоб були в одному стилі європейські чи інші клуби, такого немає.
Зараз колекція щитів нараховує лише один український клуб. У перспективі ідейники планують поповнити експозицію кількома логотипами на тлі синьо-жовтого стягу, зокрема Карпат, Дніпра, Металіста. А ще не виключають Хмельницького Поділля. Тетяна Самсонюк, Микола Юрковський. Новини міста.